Ну що, друзі, сьогодні я затрону таку тему, як англійська мова, що в мене з нею. Заодно вам ось покажу, як задня вулиця виглядає, чи буду йти і розмовляти. До приїзду в Канаду я почав потихеньку вчити англійську мову. Вчив її через один такий простий додаток Duolingo. Такий, ніби, здається, той додаток здається дитячим, але для старту то саме найкраще, що є. Десь за 3 місяці до приїзду у Канаду я почав активно ним користуватися. Проводив я в додатку більше години, або й ну, година, бувало і більше години в день. Вчив. І як я приїхав в Канаду, деякі слова я знав, але, знаєте, тут одна проблема. Тут багато з усього світу людей, і кожен розмовляє зі своїм акцентом і своє є мовлення. Тому вийшло так, що нічого не розумієш, розумієш якісь окремі слова. Потім вже, ну, як зазвичай, іммігранти приїжджають сюди в Канаду, в них куча справ, і їм зараз то не до навчання. Так само і в мене було, то те навчання і те в Duolingo я закинув, довго там майже нічого не вчив. Всі скажуть, але пішов на роботу, де люди, які народились тут, в Калгарі, і виросли, і вони мають, ну, гарно розмовляють англійською. Але є один нюанс. Ті люди розмовляють, так сказати, можна, сленговими словами багато. І тому то не та англійська ділова, яка ми вчили. В школі, звісно, теж я вчив англійську мову, але там вчитель сам не знав англійської мови. Плюс деякі вчителі ще й досі роблять величезну помилку, які кажуть, що назви не перекладаються. Так от, перша, який був такий удар в серце, це назви перекладаються ще й сильно. О. Тому вийшло один якийсь такий, сказати, нехороша річ, ніби ти вчив мову, але то ти все то не розумієш, бо ніхто не вживає слово hello, вони вживають такий вираз, як how are you, а how are you, самі знаєте, ти питають, як твої справи, це в них тут як hello.
Зараз ми перейдемо дорогу на ту сторону. Тому вийшло, що я деякий час покинув навчання і працював. На роботі трошки підтягнув мову, тобто вивчив деякі слова, але то не сильно так допомогло. Вивчив, ну, щоб там конкретно можна було спілкуватися, то ні. Тому вийшло, що треба конкретно братися за мову. Знову я взяв цей додаток Duolingo і почав ним посилено займатися. Це, звісно, дало свій результат. Я вивчив, ну, можна сказати так, що те, що я ще знаю з англійської мови, 50% я вивчив Duolingo. Потім я ще почав використовувати додаток Практика. Чим хороший додаток Практика, він заставляє розмовляти. Тобто там описуєш свій день, свою ситуацію, свій тиждень, свою мрію. І все це він заставляє говорити о всяких дрібних деталях. І якщо, то він тоді коригує тебе, щоб ти, ну, виправляє, як правильно то буде скомпонувати. Ну і я вам хочу сказати, що англійська мова — це одна із найскладніших мов світу для вивчення. Вчені і штучний інтелект, і взагалі практика, і досвід цих людей, що тут приїхали, іммігранти, показують, щоб вийти на рівень B1, а це вільно, вільно спілкуватися, не писати, а вільно спілкуватися, тобто розмовляти вільно, follow me conversation. Виходить, щоб це все робити, потрібно десь 600 годин. От вдумайте, 600 годин. 600 годин, це якщо розкинути, то це майже 2 роки, якщо десь навчатися по одній годині в день. Ну, відповідно, в нас часу скільки немає, це все треба зжати ще сильніше, менший проміжок часу. Тому 2 години на день треба виділяти на англійську мову. Звісно, іммігрант, який приїхав сюди, в нього немає скільки часу, бо йому треба працювати, йому потрібно оформляти документи. Дуже багато в нього часу займає облаштування побуту.
Тому виходить, що коли я почав вивчати крапко знов Duolingo, потім практика, я ще почав паралельно писати. Тобто писав десь сторінка в день. Листок беру, ну, беру зошит, звичайний зошит, і пишу сторінку в день. Тобто все те, що я вчив в Duolingo, я писав. Так само те, що я вчив в практиці, теж писав, записував фрази, почав їх повторяти. Ну, цього результату не сильно так було достатньо для того, щоб вільно спілкуватися. Почав читати. Брав телефон з перекладачем і читаю. І в перекладачі ті слова, які я відчуваю, що я їх неправильно читаю, я їх брав вносив в перекладач і слухав, як вони правильно читаються. Це все Google перекладач. Слухав, як вони правильно читаються, і виходить. Читав, ну, читав їх знову, тільки вже правильно. Тому це дало свій більший результат. І вийшло, що на роботі цієї англійської стало достатньо, щоб працювати і спілкуватися, тобто поїхати десь там, наприклад, я їду до дилера, там мені треба спілкуватись, виявити, що мені треба, який автомобіль забрати, який віддати, де він стоїть, що мені треба взяти. Ще це дало той результат, що коли мені вже на цього року, ну це що пройшов, було Різдво, це моє було тут друге Різдво, на друге Різдво мені дали відкритку, я її прочитав і переклав. А пишуть же ж вони, дорослі пишуть, трошки не так, як ми звикли до того. Тут не друковані букви геть. І взяв, тобто Duolingo, практика, читання і писання вивели мене за один рік, можна сказати, на той рівень, що я можу спілкуватися, навіть можу подзвонити по телефону і з кимось поспілкуватися по телефону, бо по телефону то взагалі важко. Особливо, коли там хтось з Індії розмовляє або Пакистану, то дуже там складно. Ось І оце недавно я ще знайшов курси англійської мови, там волонтери викладають. Вони беруть слова, які на слух однаково і читаються однаково, але пишуться по-різному і різне значення мають. Тобто ці слова потрібно відносно розмови, тобто як іде розмова, і ти тоді розумієш, яке то слово має бути там стояти. Бо на слух тут багато слів, вони однаково читаються. Тому вийшло, що я ще й там займаюся, і тим мені там подобається, то що тобто я можу спілкуватися із тими з носіями мови. Але це все класно, це все вас вивело мене на той рівень, що я можу спілкуватися. Писати пишу з величезними помилками, але писати більш-менш можу, те, що я собі думаю, бо якщо диктант писати, то, мабуть, я не знаю. Але всьому цьому такому, так сказати, класному результатові, бо це дійсно вважаю класним, оскільки люди по 2 роки витрачають деякі на те, щоб вивчити мову на рівень B1. Тому є один нюанс. Є такий, мені потрібно здати тест з англійської мови CELPIP. Це такий тест, який майже там 4 години йде. І там мова не та, що я вивчив, funny слова якісь, а там мова ділова. Там треба діловою мовою скласти цей тест. І тому, якщо ви ну, якби я продовжував вчити в цьому середовищі, що я живу, воно все, вони всі спілкуються словами, ну, сленговими, розумієте? І деякі речі ти не можеш зрозуміти, чи то правильно, чи то неправильно. Тому для вивчення і здаття цього тесту CELPIP мені треба ще вивчити тепер ділову мову, і мало того, що вивчити, мені ще й навчитись нею треба писати. О, так що найбільша зараз проблема в мене — це здати тест CELPIP. Це не знаю, як я його здам. Наразі я планую взяти курс якийсь купити з англійської мови для CELPIP, оскільки там тут є ж курси, люди, які займаються підготовкою до CELPIP, можна так сказати. Вони конкретно займаються, щоб ти здав цей тест.
Тому зараз буду активно займатися цим, оскільки в мене майже все є для того, щоб податися на піар. Єдине, що мені заважає це зробити, це мені потрібен цей тест здати з англійської мови. Так що ось така моя історія з англійської мови. До речі, тут можна працювати і без англійської, там тобі достатньо знати декілька слів. І головне розуміти, що тобі треба робити на роботі. Бо коли я казав, як я знаходив підробіток собі на початку своєї міграції, то я з людиною домовився по телефону, що це приїду черпати сніг, очищати. І коли я їхав в машині, він мені позвонив і спитав, чи в мене є лопата. А я не знав, як на англійській буде лопата. Тому вийшло, що я аж то вже дізнався, коли приїхав. Ну, я наперед взяв лопату на всяк випадок машину. Ну, факт тому, що підробити, ну, щоб робити, не треба велике знання англійської мови. Тут за вас, ну, на таких простих роботах, звісно, якщо ви підете в якусь компанію менеджером з продажу чи ще щось, то вам там треба дуже класно знати англійську мову. А так, що ви підете на звичайну роботу працювати руками, а тут в основному більшість таких робіт. Тому англійську мову вам глибоко знати не потрібно і можна працювати. Ну, наскільки я бачу це для себе, бо багато людей тут працюють без якоїсь сильної англійської. А от уже здати тест, то треба англійську ділову і дуже гарно її знати. Писати, читати, розмовляти. Тому не знаю, буду закінчувати на цьому відео. Наступне відео, не знаю, яку тему підберу. Побачимо, що я там придумаю. Може, підберу, як ми їздимо по таких дорогах зимою і взагалі як тут їздити на автомобілі. Легко чи ні. Дякую за увагу. Всім гарного тижня наступного.